Здороу, гайз! Цієї неділі закінчився найпрестижніший бодібілдерський конкурс Містер Олімпія. Отож, давайте з вами тепер оглянемо результати у найцікавіших вагових категоріях. Пропоную розігрітися на категорії до 212 фунтів, де триразовим чемпіоном Містер Олімпія став Keon Pearson. The Prodigy в цілому виграв досить заслужено, але, як відзначають експерти, не зовсім без проблем. Справа в тому, що хорошу конкуренцію Кіону зумів скласти Шон Кларіда, це також колишній володар титулу Містер Олімпія, і він у перший день був жорсткіший, трохи сухіший, і через деякі помилки або, скажімо, неточності Пірсона у позуванні зумів виграти у нього декілька поз. Як ви бачите, у Кіона Пірсона є певні недоліки, чи то дефекти, можна сказати, м'язів живота. І мені сподобалося, як хтось написав у коментарях, що йому Мойсей розвів прес. Ну і по факту саме це забрало уже у триразового володаря Містера Олімпія декілька балів на користь Шона Кларіди. Але, зрештою, незважаючи на те, що Кларіда був у трохи кращих кондиціях, що він був жорсткіший, сухіший і тому подібне, це все, схоже, що не дозволило йому обійти Пірсона навіть у перший день. Уже у самому фіналі Продіджі був дійсно кращою версією себе, так він не був настільки сухий, як минулого року, але, зрештою, явно кращий за усіх інших учасників і в тому числі за Шона. За словами чемпіона, цьогорічна сушка була для нього досить важкою, бо приблизно за 2 тижні до Олімпії він важив в районі 100 кг, тоді як на сцені змагальна вага має бути 96 кг. По цій причині виглядає так, ніби його перехід до відкритої категорії здається цілком логічним, бо йому не потрібно буде так обмежувати свій організм у наборі маси. Власне, в плані сухої маси йому взагалі не потрібно буде якось там обмежуватись. Тому цікаво буде побачити, що покаже Keon Pearson у відкритому дивізіоні. Нагадаю, що виступить він у цій категорії уже на Прага Про, що також відбудеться у жовтні, і це буде перший та найшвидший турнір, на якому можна буде кваліфікуватися на Олімпію 26-го року. Тому якщо Keon Pearson переможе там, то він отримує фактично цілий рік підготовки до відкритого дивізіону. Кажуть, що Keon Pearson може навіть зараз перемагати атлетів відкритої категорії, тому, зважаючи на те, що у нього є ще приблизно 1,5 тижні до Прага Про, можна припустити, що в нього дійсно є шанси перемогти там і швидко кваліфікуватися на МО наступного року. Другим у 212 категорії, як ви зрозуміли, став Шон Кларіда, ну а третім Лукас Гарсія.
Ну а тепер перейдімо до самої відкритої категорії, де, як на мене, результати були найбільш несподіваними та найбільш неочікуваними для тих, хто намагався все це якось спрогнозувати до самої Олімпії. Чинний чемпіон, ну мається на увазі чинний до цього моменту, Samson Dauda опустився одразу аж на четверте місце. Наразі виглядає так, ніби Самсон погнався за кондиціями, погнався за сухістю, якої йому не вистачало минулого року, і, так би мовити, на цьому трохи прогорів. Відзначають, що Дауда був сильно урізаним і виглядав дещо менше, аніж минулого року, плюс йому не вдалося нормально наповнитися перед змаганнями, і через це він програв фактично усі ключові пози своїм опонентам. Якщо я правильно зрозумів, то жодної обов'язкової пози Дауда ані в Хаді Чупана, ані у Дерека Лансфорда не виграв. У перший день чемпіон 24-го року взагалі виглядав якимось важким та стомленим, і здавалося навіть, що йому трохи не вистачає сил на саме позування. Якщо тут висловлювати свою думку, то мені здається, що ось цей ризик від Самсона Дауди був в принципі виправданим, бо йому навряд чи видали титул Олімпії за те саме, що він показав минулого року. Йому, як на мене, ну просто кров з носа потрібно було показувати цю кляту сухість, бо тенденції у Опені міняються дуже швидко, фактично з року в рік. І саме через це, просто за розміри, естетику, за пропорції, йому би статуетку Сандова не віддали. Він мав показати ще щось, мав показати сухість, як у Хаді Чупана. В результаті, як бачите, не повезло, не фартануло. Ну, що зробиш, четверте місце. Дуже приємно, що витіснити когось із цієї трійки зумів ніхто інший, як Ендрю Джакет. Цей атлет, як на мене, виглядає найбільш пропорційно, найбільш естетично із усієї цієї четвірки. Цей атлет дуже круто прогресує з року в рік, його форма на Олімпії стає все кращою і кращою, і не виключено, що це майбутній володар титулу Містер Олімпія. У 24-му році він став, здається, п'ятим або четвертим, не так важливо. Ну а зараз він входить у трійку і витісняє звітам самого чинного чемпіона. Як ви бачите, сам Ендрю високий, масивний, але тим не менш йому є ще куди рости у плані цієї маси. І, напевно, якби не його ноги, то він би уже зараз був одним із головних фаворитів на перемогу. Не знаю, як вам, а мені, наприклад, постійно кидалася в очі ось ця ділянка. Вона якось виглядає дуже плоско, ніби м'язів там немає чи щось таке. Час від часу таке було і в Самсона Дауди, і в Дерека Лансфорда, але набагато рідше, аніж у Ендрю Джакета. Тому, можливо, це просто справа концентрації і йому потрібно покращити своє позування. Бо, як на мене, це, напевно, Єдина неестетична деталь у цьому надзвичайно естетичному атлеті відкритої вагової категорії. Ну і новим, рисочка старим містер Олімпія у відкритому дивізіоні, як ви вже знаєте, став Derek lunsford. Цей результат, якщо дивитися на нього до самої Олімпії, був також доволі неочікуваним, бо багато хто чекав основної боротьби саме між Хаді Чупаном та Самсоном Даудою. Також багато хто каже, що це рішення доволі політичне, бо не можна у теперішній час віддавати іранцю такий престижний титул. Ця думка викликає дуже багато суперечностей, але, як на мене, є цілком виправданою. Хоча, якщо подивитися оцінки суддів, то можна побачити, що програв Хаді не через упереджене суддівство. Як бачите, у перший день Лансфорд досить впевнено виграв у Чупана, набравши 6 балів, а тут на Олімпії чим менше балів отримує атлет, тим вище місце у турнірній таблиці він отримує. Максимальна, чи то вірніше сказати, мінімальна кількість балів – це 5, і це фактично означає одноголосне рішення суддів. А от уже у самому фіналі Хаді Чупан був кращим за Дерека, і це означає, що деякі шанси на перемогу він все ж таки мав. Що стосується форми цих атлетів, то кожен із них має свої якісь переваги. Хаді, безперечно, був сухіший, жорсткіший, біцепс у нього поприкольніший, як на мене. Дерек, у свою чергу, був дещо більший, дещо пропорційніший, нікуди, звичайно, не дівся ось цей V-подібний силует, за який, зокрема, йому віддали перемогу у 23-му році. Але він, звичайно, не такий сухий. Думаю, якби йому вдалося виставити ще цей компонент, то взагалі ніяких би питань не було. Але з іншої сторони, можливо, він би тоді попав у таку саму історію, як і Samson Dauda. Більше того, здається, що саме до цього якраз таки могло і прийти, бо кажуть, що Дереку стало погано у перший змагальний день, через що виникла пауза і шоу трохи затрималось. По ідеї, у своїй індивідуальній програмі чинний чемпіон має право виходити останнім на сцену, але через те, що Дереку стало зле, його із Даудою поміняли місцями. Багато хто каже, що через це команда Дауди могла би оскаржувати результати Олімпії, але як воно би повпливало на результат, хз. Думаю, що втома Самсона від цього би нікуди не ділася, а можливо навіть би і посилилась. П'ятим на цьогорічному конкурсі Містер Олімпія став Мартін Фіцвотер, ну а атлет, якому пророкували боротьбу за друге місце, це Нік Вокер, опинився аж на позиції номер 6.
Це, як на мене, досить правильне рішення, бо якщо відштовхуватися від таких важливих критеріїв у бодібілдингу, як естетика та пропорції, то такий атлет, як Нік Вокер, дійсно не має перемагати нікого із вище згаданої п'ятірки. Ну і тепер давайте нарешті перейдемо до класичної категорії, де в силу того, що п'ятиразовий містер Олімпія Кріс Бамстед завершив свою кар'єру, ми 100% тут отримували нового чемпіона Classic Physique. Варто сказати, що ми з вами тут усі прекрасно розуміли, основна боротьба має вестися між бразильцем Ramon dino та німцем Майком Сомерфілдом. У перший день на преджаджингу сказати, хто тут має стати переможцем, було доволі складно. Що Рамон, що Майк, а також і Теренс Рафін виглядали доволі рівно. Як мені здалося, у певний момент Рамон знову почав нервувати, як і минулого року, просто цього разу ззаді, у нього трохи потік грим. Ну а Сомерфілд був добре готовий, виглядав дуже класно, незважаючи навіть на цю неприємну історію із своїм ростом та своєю вагою. Ну а уже на фінальний день на Ramon dino ніби зійшла ось ця благодать харизми Кріса Бамстеда, і він був дійсно кращий. Він був дійсно недосяжний, і він, здається, сам усе це зрозумів. Як на мене, то просто дивлячись на те, як стоять в очікуванні цього фінального вердикту Майк та Рамон, уже можна зрозуміти, хто тут чемп. Бразилець нарешті здобуває таку бажану для себе Олімпію, здобуває перемогу, яку він не міг вибороти у протистоянні із таким монстром, як Кріс Бамстед. І цілком можливо, що він стане наступником канадця у гегемонії на Олімпії у Classic Physique. Тут, звичайно, також багато чого буде залежати від суддів, але здається, що результати цієї Олімпії показують, що у Classic Physique також надзвичайно важлива ось ця статура, естетика і вигляд, як у золотої ери бодібілдингу. Майк Сомерфілд, безперечно, також показав круту форму, класні кондиції, але він, як і трошки, на мою думку, Теренс Рафін, мають статуру ближче до 212-ї категорії. Сомерфілд, звичайно, в дещо більшій мірі, бо він вищий за Дізеля, може накинути більше м'язів, але основну думку ви зрозуміли. Це не надто підходяща фігура для Classic Physique. Ось це Classic Physique, ось це Classic Physique, ось це взагалі, як на мене, майбутнє класичної категорії, але щось у Логана Франкліна пішло не так. І виглядав він як мінімум не так яскраво, як на Арнольді, і на Олімпії посів всього-навсього 12 місце. Отож, ще раз вітаємо Рамона, він до цього дуже довго йшов, дуже багато працював.
Фактично можна сказати, що він був вічно другим після Сібама, і ось нарешті здійснив свою мрію. Можливо, колись свою мрію здійснить і Майк Сомерфілд і стане містер Олімпія, але в якій категорії – побачимо. Ну і також варто сказати декілька слів про категорію Men's Physique, де знову третій раз поспіль переміг Райан Террі. Як на мене, то судді тут приймають досить правильні рішення, такі, які вони би мали приймати і у Classic Physique. Тобто вони не дозволяють чи то не допускають такого варіанту, коли атлети у категорії сильно розростаються. Як бачите, тут є декілька хлопців, які прям сильно більші за Райана Террі, але перемогти та стати МО їм не дають, в якійсь мірі, можливо, підштовхуючи їх до вищої категорії, до того ж таки Classic Physique або до 212-ї, бо Men's Physique – це, зрештою, пляжники, і вони мають залишатися такими просто підкачаними, з такими красивими, приземленими, не гіперболізованими пропорціями, що якраз таки уособлює в собі Райан Террі. Ну що ж, друзі, на цьому все. Обов'язково напишіть у коментарях, чи згодні ви із такими результатами у цих вагових категоріях містера Олімпії. Можливо, на вашу думку, хтось інший мав би перемагати у, скажімо, відкритій категорії, чи навіть у Classic Physique. Якщо вам сподобався такий огляд Олімпії, то поставте, будь ласка, йому свою вподобайку, бо це класно впливає на просування самого відео. Ну а також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити вихід наступних роликів. Нагадую також, що в описі під цим відео є посилання на мій телеграм, де я публікую багато цікавинок зі світу залізного спорту, а також проводжу трансляції стронгмен змагань, найближче з яких уже в цю суботу, де буде виступати наш український стронгмен Олег Пилип'як. Ну а далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!